Вітаю всіх. Сьогодні в нас 16 квітня. Їдемо працювати. Їдемо ми з нашою СЗшечкою. Зараз попросила знайома людина посіяти город невеличкий. Ячменем. Зараз доїдемо до поля, зніму відео. Приїхали ми працювати. Зараз чекаємо, людина привезе зерно та добриво. Невеличка така діляночка. Ще стовп посередині. Тут, можливо, соток 30. Так, циліндр перевірили, циліндр не тече, добре підіймає, опускає, тримає. Там у нас он з розподільника десь почало масло бігти. Зараз попробуємо дожати. Це жахіття. Кожного дня потрібно біля цього трактора крутитися. Відпрацював день і щось ремонтуєш. Так, вже їдуть, везуть насіння. Зараз будемо сіяти. До дощів було закультивовано. Звісно, вже трішки й бур'яни появились. Посіяли ми людям пів гектарчика, там діляночка виявилась. Ой, не скільки сіяли, скільки тепер оце роботи. Вже сіялка була повністю до осені законсервована. Тепер потрібно ось така фігня. Все компресором видуваємо. Тут, де було добриво, також все видуваємо, все прибираємо. Придбали в цьому році ось такий компресор на 50 літрів. Ось такий. Тобто з тією задачею, що ми йому поставили, він повністю справляється. Підкачати колеса, продути. Все він робить. Так, наділи ми оприскувач на свій трактор. Завтра будемо перевіряти. Підключимо шланги. О, накачав, це добре. Накачує досить швидко. Так, ось таке у нас світло тепер тут. Тобто в садочку все видно. Можна працювати до пізньої ночі. Зараз ще візьмемо пилочку, підпиляємо трішки ці гілки, щоб не заважали. Так, будемо далі працювати, тому що якщо піде дощ і залишимо тут добриво, то самі знаєте, що буде. Буде хана.